Всім привіт! Вас вітає магазин «Стильний Дім». Ми знаходимося у місті Камінь-Каширський. Маємо у наявності великий асортимент вхідних металевих дверей. Але сьогодні хочу розповісти вам про одну конкретну модель дверей преміум класу. Конструктив цих дверей складається із листа металу зовні товщиною півтора міліметри. Всередині даних дверей знаходиться ем де еф-накладка товщиною шістнадцять міліметрів. Саме полотно утеплене пінополістиролом та мінеральною ватою. Додаткова опція даних дверей – це нержавіючий поріг, який не затирається при використанні. Також додатковою опцією даних дверей є офісна ручка довжиною один метр та сорок сантиметрів. Відповідно до неї встановлені два замки, верхній та нижній, та магнітні прижими. Товщина даних дверей, товщина рами складає сто двадцять міліметрів. Рама повністю зашита та утеплена мінеральною ватою. Як декор у, у даній моделі дверей встановлені нержавіючі вставки зверху та знизу склопакета та піскоструйний малюнок всередині склопакета. Запрошуємо вас завітати до нас у магазин за адресою місто Камінь-Каширський, площа культури п'ять для детального огляду асортименту вхідних металевих дверей, які ми маємо у наявності. Також заходьте на наш сайт стильний дім крапка ком крапка юа та підписуйтесь на інстаграм, щоб не пропустити новинок.